На Спаса одразу три визначні події відбулися у культурно-мистецькому житті Коломиї. Відкрився перший громадсько-мистецький центр «Світовид», картинна галерея спілки художників «Коло-Ми-Я» та мистецька виставка «Барви кола». Такий шляхетний дарунок до славного сімсот сімдесят п'ятирічного ювілею зробила коломийська родина Бережницьких за підтримки громади міста.
На Спаса уже під вечір коломияни та гості міста прямували на входини. На бульварі Лесі Українки двері відчинив перший у Коломиї громадсько-мистецький центр «Світовид». Як годиться, гостей вітали гуцульські музики. Далі гостей зустрічають господарі, родина Бережницьких. Пані Емілія – художниця. Каже, талант мала змалечку, а малювати її навчило саме життя. Відчуття природи ця жінка переносить на пейзажі, живопис. Також малює портрети, ікони, філософські композиції. Але завжди сумно було художниці від того, що таке поважне і культурне місто, як Коломия, не має картинної галереї. Пробувала організувати це, оббивала владні коридори, але за двадцять років нічого не вдалося. Допомоги дочекалася від найрідніших людей.
Мій син спостерігав, що я так б'юся, б'юся. Ну, я побачила, що в нього є тут у власності, кажу, давай ми це зробимо. Послухав мене Михайлик, мій син. Петро теж причинився до цього, тому що він художник, малює, проекти робить. Такі, знаєте, і ця сім'я, нас троє, не дурно кажуть, трійця, у нас сила, це єдність.
Приміщення мистецького центру розташоване в історичному місті, зведене ще династією Габсбургів. Під час Австро-Угорщини тут був військовий гарнізон, у радянський час в'язниця ен ка ве ес, СІЗО, де у підвалах закатовували людей. Коли Михайло Бережницький, власник приміщення, глибше дізнався про цю історію, сумнівів не залишилося. Вони мусять продовжити життя цій будівлі, але в жодному разі не комерцією. У цих стінах мають виховувати українців.
Це велике послання нашого покоління майбутнім українцям, великим українцям. Тобто вони повинні знати і пам'ятати про нас, що ми були великою громадою, ми були великою нацією. Ось ми творили разом, ми прислужилися культурі. Тобто це фактично наше сумісне послання майбутнім українцям, майбутнім поколінням, напевно, що на тисячоліття.
Першою виставкою центру стали «Барви кола». Митці, які вже більше п'ятнадцяти років об'єднані у громадську організацію «Спілка художників «Коло-Мия», спільно із запрошеними митцями запропонували громаді міста свої твори. На виставці більше сорока художників представили близько ста тридцяти мистецьких робіт. Це митці з Коломиї, Івано-Франківська, Києва, Калуша, Севастополя та Харкова.
Тут велика якась картинна галерея відкривається. Сам я туди вніс свій внесок, чотири картини.
Три повішені, одну сьогодні приніс подарунок. Ну і тут дуже цікаво, бачите, приватна така картинна галерея чудова, мені дуже сподобалося. От, та я приїхав аж з Калуша привітати Мілю.
Чим більше мистецьких галерей буде в Коломиї, тим краще. Ми сьогодні відкрили виставку нашої спілки художників. Відкривається приватна галерея, де представлено багато художників. Вітаю, успіхів, процвітання і творчості. І з святом всіх коломиян!
Настрій чудовий. В Коломиї просто, ну, радий був при- приїхати. Чудовий настрій, чудові люди. Просто все супер. Дякую.
Коломийський меценат Михайло Петрів у подарунок вручив пані Емілії листівку, вік якої понад сто двадцять років, де зображений портрет імператора Австро-Угорщини, за часів якого й збудували це приміщення. Митці та представники влади подарували центру «Світовид» свої картини, обереги, грамоти, вірші. А ще Михайло Петрів зазначив, що є план провести розкопки біля приміщення галереї, адже тут підвали, які сягають глибини шість метрів, і встановлено, що у цих підвалах є тіла вбитих українських патріотів. Організатори мистецького центру також закликали гостей не лише бути постійними відвідувачами галереї, а й ділитися задумами, проектами, як їх можна втілити у життя разом, використовуючи новий потенціал, який надає центр. Галина Досин, Андрій Гаращук, події ен те ка.